Вслід за Сергієм Осачуком начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк підписав розпорядження про звільнення чотирьох заступників. Це сталося одразу після отримання погодження Кабінету міністрів. Тож сьогодні останній робочий день у першого заступника Богдана Ковалюка, який був безпосереднім куратором скандального гуманітарного штабу «Олімпія», Артура Мунтяна, який й досі перебуває під слідством у справі щодо розкрадання гуманітарної допомоги, Ірини Ісопенко та Дмитра Данищука. Чим запам'яталися буковинцям заступники Сергія Осачука, дивіться далі. Богдан Ковалюк разом зі своєю командою відтепер не займають посади у Чернівецькій обласній військовій адміністрації. Буковинці чекали на ці звільнення одразу після того, як Сергій Осачук покинув посаду після відповідного указу президента України. Справа в тому, що саме заступники колишнього очільника області встигли засвітитися в найбільших скандалах. Так, Артур Мунтян й досі знаходиться під слідством. Його підозрюють у розкраданні гуманітарної допомоги, а саме швидких з Італії, які він зі співучасниками нібито використовував для надання платних послуг. Сам Мунтян говорить, що винним себе не вважає. Втім, слідство у справі ще триває. А ось з першим заступником Сергія Осачука Богданом Ковалюком пов'язано ще більше скандалів. Так, в свій час саме він відповідав за програму «Велике будівництво в області». Частину шкіл тоді не встигли завершити вчасно. Зокрема, торік в Рідківцях навчальний рік розпочали не у новозбудованій школі, а у сторічній садибі. Нині ж 5 шкіл добудовані та використовуються. Втім, недобудованою й досі залишається територія біля 50-метрового флагштоку, якою також опікувався безпосередньо Богдан Ковалюк. З початком повномасштабного вторгнення на першого заступника була покладена ще одна серйозна відповідальність – робота надважливого для всієї країни гуманітарного штабу «Олімпія». Історія гуманітарного штабу «Олімпія» розпочалася в перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді тут зібралося дуже багато волонтерів, які допомагали всій Україні. Але потім гуманітарний штаб почали пов'язувати з гучними скандалами і згодом його закрили. Що ж залишили після себе волонтери, ви можете побачити зараз. Свою діяльність штаб зупинив ще у червні. Після гучних скандалів допомога з Європи перестала надходити до Олімпії в тих масштабах, які були в березні-квітні. Тож звідси ще деякий час розвозили по селах залишки продуктів харчування та речей першої необхідності. Питаннями ж відправки гуманітарної допомоги у гарячі точки з перших днів повномасштабного вторгнення займався саме Богдан Ковалюк.
Недрібні машини, які там по до тонни, ми навіть їх там просто накладні реєструємо, я вже в пам'яті їх не пам'ятаю. Приблизно за день проходить 15-20 транспортних засобів різної транспортної вантажності.
Тому це немає ні графіку, ні планів довгострокових більших, ніж на 6 годин, ні якихось розписаних порядку завантаження. Все це відбувається виключно за ситуації воєнного військового стану. Тобто ми розуміємо, що у нас війна, що немає ніякої бюрократії, людина просто підходить, розказує, з якого вона регіону. Ми проводимо ідентифікацію через органи місцевого самоврядування. Ми розуміємо, що завжди є ризики, завжди є якісь очікування, але я вірю, що всі українці зараз розуміють, що ця війна, вона хоча й в Чернівцях не звучить, вона йде по всій країні, і всі розуміють відповідальність кожного за участь у процесі здобуття перемоги.
Що ж до особистої відповідальності Богдана Ковалюка, питання залишається відкритим. У березні колишній заступник голови військової адміністрації наголошував, що після перемоги ОВА надасть всю звітність і зазначить, куди та скільки допомоги було відправлено. Втім, не судилося. Офіційні запити з інших регіонів України тоді журналістам не показали. Зробити це обіцяли після перемоги. Але штаб закрили, а документи покинули просто посеред приміщення. Так само, як і інші залишки гуманітарної допомоги. Мабуть, тієї, що не представляла особливого інтересу для відповідальних за штаб людей. Саме ж приміщення спортивного комплексу, яке було виділено під штаб після повномасштабного вторгнення, належить місту. Тож і наслідками діяльності Богдана Ковалюка і команди тепер буде займатися місто. Для того, аби відновити спортивні гуртки, комплекс має провести ремонт в приміщенні. Такі висновки зробила спеціальна комісія.
Це десь в жовтні місяці ще було вже готово. Зараз виїжджала комісія міської ради, було, подивилися, робить проєктно-кошторисну документацію, буде виносити на сесію міської ради, що виділять кошти. Треба заміну, зробити заміну повністю підлоги, тому що вона в аварійному стані і зараз в настоящий момент не можна проводити тренування чи змагання.
Відновлення приміщення чекають дітки сотні гуртків, які є в спортивному комплексі.
Олімпія взагалі, якщо брати загалом взяти, то в місяць 697 тренувань. Це враховуючи площадки, велике футбольне поле, площадку для стрільби з луку. Частково, поки зараз вже буде, групи починають всі тренуватися. А в липні місяці початково тренувалися тільки збірні команди футбольної школи.
Питанням відновлення приміщення спортивного комплексу «Олімпія» ще доведеться займатися міській раді. А Богдан Ковалюк, так само як і його колишній керівник Сергій Осачук, просто тихо піде з посади. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.